Замовне вбивство чи вбивча випадковість? По всій Україні шукають тепер кілерів, які розстріляли у Красноармійську на Донеччині одразу трьох шахтарів. Тіла, а навколо більше десятка пістолетних гільз знайшли напередодні у приватному гаражі, що належав заступнику генерального директора підприємства «Покровське». Рідні загиблих впевнені, це був спланований заздалегідь замах. Правоохоронці схиляються до версії, що то жахливо трагічний збіг обставин. Кого насправді замовляли і хто міг бути замовником? Знайти відповіді спробувала Світлана Федчук.
Вбивство сталося у цьому гаражі. Зараз він опечатаний. Виявив тіла сусід по гаражному кооперативу. Увагу сусіда привернула калюжа біля дверей гаража.
Гараж приоткрытый, возле гаража лужа. Я, говорит, ну уже слепенький, я думал, говорит, масло разлили. А другой едет на велосипеде, говорит, а то не масло, то, говорит, кабана или быка тут зарезали.
Правоохоронці, що приїхали на виклик, виявили у гаражі три тіла з вогнестрільними пораненнями у голову. Усі троє вбитих разом працювали на шахті Покровська гірниками. Власник гаража, де знайшли тіла, заступник керівника цієї ж копальні.
Всех по каким-то причинам не работали в этот день. Владелец гаража на тот момент был на рабочем месте. Поэтому он, ну, не знает, он не может объяснить там пока эту ситуацию.
Біля гаража знайшли понад два десятки гільз до пістолетів Макарова та Парабелум. Тіла вбитих були так понівечені пострілами, що їх ледве впізнали рідні. Батьки одного з них упевнені, убивство замовне, але гірники стали лише випадковими жертвами. Кілер полював на заступника директора шахти. Таку версію слідство поки що не розглядає.
Висунуто декілька версій, зокрема, те, що злочин вчинено з метою заволодіння майном, з хуліганських мотивів, перевіряється можливість вчинення вбивства з урахуванням їхньої професійної діяльності.
На шахті заявили, загибель шахтарів з їхньою роботою не пов'язана.
Я не связываю смерть горняков с их профессиональной деятельностью. Это работники, подземные работники, горномонтажники.
На слід убивств правоохоронці поки що не вийшли. Сіру «Тойоту», на якій, ймовірно, вони тікали, шукають на Донеччині та суміжних областях. Застати вдома заступника директора, у чиєму гаражі знайшли тіла гірників, нашій знімальній групі не вдалося. Шахтоуправління, де працювали гірники, оголосило винагороду за інформацію про місце знаходження злочинців у розмірі 100 тисяч гривень. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини 2+2.